Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка, котеджне закрите містечко. Будинок 240 метрів квадратних, плюс є гараж на два авто, легкий гараж. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Стиль будинка сканді. Також в будинку є погреб, є навіс, є також тераса закрита, септик з переливом і дренажним полом, там місце під генератор. Зараз дороблюють плиточку до кінця і потім будуть займатися озелененням ділянки. Також почали робити ремонт, плитка вже постелена на першому поверсі і в санузлах. У будинку є тепловий насос з повністю за рахунок теплої підлоги. Тепловий насос отоплює весь будинок. Також є камін з отопленням всього будинку. Зараз закритий, я показав, бо підсобне приміщення є 15 метрів. Всі комунікації заведені, ділянка в районі 8 соток, але гарно відчувається задній двір. Фактично відчувається більше земельна ділянка. І такий от задній вид будинка. Тут місце під барбекю зону буде стояти барбекюшниця, а це застеклена сама тераса, зробили її зимовою. Також там є ще один вихід, це підсобне приміщення, вхід іде з двору і з самого будинка, і там також є погреб. Ми всередину зайдемо і я вам покажу це все. Фасад будинку зроблений фальцева покрівля, фальц і також плиточка частково йде. Ось тут фасад, плиточка. Вікна Рехау німецькі, 70-й профіль. <clears throat> Будемо тоді заходити всередину будинку. Зараз я швидко ще вам покажу саме містечко трошки. І підемо. Планування дуже зручне, є кухонна кладова, є окрема пральня, окрема котельня. І в будинку робиться активний ремонт, щоб до кінця травня можна було закінчити сам ремонт. Також є, до речі, в наявності цей будинок, тут більше готовності.
Ціна буде в описі. Саме ціна буде з ремонтом. Можна купити на такій стадії і потім під себе доробити. Це хотів вам показати саме містечко. Давайте зараз підемо, розкажу вам про планування. Зроблено також тротуар у містечку по тій вулиці. Дуже зручно, якщо з коляскою чи пішки вийдете. І також по бокам зроблено озеленення по містечку. Є місце містечко під садівника і під охорону також. Окремо є будка для них. Вже в містечку живуть люди, 8 будинків живуть постійно. І десь стільки ж робиться ремонти, приблизно так. По плануванню першого поверха вхідна група, тут місце під гардеробну, це, бачите, стіна 38 см, керамічна цегла, утеплювач 15 см і фасад плитка, і фальцева металева. Фасадний метал також. Рехау вікна, бачите, тобто тут буде вбудована шафа, це входить у вартість. Зліва йде санвузол вже, бачите, зроблена також плиточка. Тут буде душова, туалет з гігієнічним душем і рукомийник з дзеркалом. Кімната є на першому поверсі. Буде повністю закінчене сам ремонт. Буде ще обов'язково стіни вже будуть покрашені скоро. Ну і буде дороблена і стеля. Також буде розводка каміну. В цій зоні буде камін, де вітальня. Це котельня. Котельня буде скоро вмурована і зроблена первинна чистка води, і тут буде котельня. Сам котел, тепловий насос буде зроблений. Це пральня. Пральня вже також в плиточці, і тепла підлога повністю водяна йде по першому, по другому поверсі. І тут кухня, вітальня. Це кухня, тут місце під їдальнею, це вітальня. Тут буде м'який диван, місце під телевізор. Камін буде входити з розводкою всіх комунікацій, буде входити у вартість. Кухня буде також входити. Це від кухні йде кухонна кладова, дуже зручно. І також буде острівець. Бачите, біля вікна раковина буде. Тут місце для їдальні і така велика вітальня.
Звісно, все прибереться. Тут я зайшов в терасу застеклена. Тут іде підсобне приміщення. З того боку було закрите, я не заходив, от якраз ці двері, а тут якраз гарно видно велике приміщення підсобне з двома виходами. Нагадаю вам також ділянка. І тут місце під барбекю зону якраз буде з такою ось ділянкою. І також ще є десь 14 метрів. Це буде в плитці також. Це погреб. Проводку зробили світло, але поки що не видно, бо не зможемо включити, щоб показати. Але запрошуємо на перегляд, ви зможете побачити це все наяву. Поки будинок актуальний. Повторюся, ціна буде з ремонтом, а під себе можна буде доробити на такій стадії придбати. І є бригади, є прораб, який вам все закінчить вже під вас з ремонтом. Плиточка вже поставлена. Давайте пройдемо на другий поверх, але я нагадаю, що по плануванню першого поверха ми ввійшли місце під гардеробну, санвузол, котельня, тут пральня і кімната. Також є кухня з кухонною кладовою, їдальня, місце під камін і тут вітальня. Також ми виходимо далі, йде тераса закрита, місце під барбекю, там підсобне приміщення і погреб. Давайте подивимось другий поверх швидесенько. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузла, дві гардеробні а навіть три гардеробні. Тобто в кожній кімнаті є своя гардеробна. Дуже класне планування і також є вихід на горище. Тобто зараз бачите плиточку, в санузли зараз її стелять, якраз я хлопців попросив, вони вийшли. Це кімната перша дитяча з місцем під гардеробну ліворуч. Вбудовані шафи будуть входити, ну і ремонт повністю буде дороблений. І стіни, і також підлога буде повністю зроблена. І вбудовані всі шафи, гардеробні будуть також зроблені. Сантехніка в санузлах також. Це головна спальня.
Головна спальня. Тут виводи якраз від каміну, буде тепло повітря йти. Це гардеробна прохідна. Нагадаю, на другому поверсі повністю тепла підлога водяна буде йти. І свій санвузол, батьківський головний санвузол. Який постелили, то я проходити не буду. Але тут є душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник з дзеркалом. Це в цьому санвузлі. Тоді це був головний кімната зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Ця кімната з гардеробною. Це загальний санвузол. Зараз плиточку якраз роблять. Тут місце під душову, рушник, сушарка, ванна кімната, туалет з гігієнічним душем і тут рукомийник з дзеркалом. І цікавий санвузол загальний. І далі йде ще одна кімната зі своєю окремою гардеробною. Нагадаю, що на другому поверсі три кімнати, три гардеробні, два санвузли і також є вихід на горище. І такий цікавий проєкт. Зробив повний відеоогляд. Також на другому поверсі буде входити в вартість кондиціонери. <clears throat> Телефон буде в описі, є всі меседжери. Запрошуємо всіх на перегляд, кому цікаво буде. Оперативно зможемо показати, розказати вам. І можна буде під вас доробити все це. Тоді нагадаю, є два види опалення: тепловий насос і камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Всім тоді гарного дня, до побачення.